Є повідомлення про проблеми з електропостачанням Харкова. Ми теж маємо намір вийти в ефір з Ігорем Тереховим, міським головою Харкова. Зараз, як тільки ми зможемо з ним зв'язатися. І також чекаємо оперативної інформації від українських енергетиків, тому що надходять постійно повідомлення про те, що інформація про атаку на енергоінфраструктуру українську зі сторони Російської Федерації, вона підтверджується. І ми маємо зараз, от повідомляють мені, уже є контакт з Ігорем Тереховим, міським головою Харкова. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Які наслідки атаки цієї нічної по Харкову, будь ласка?
Ну, перш за все хочу сказати, що зараз у Харкові немає електропостачання, все знеструмлено, але незважаючи на це, ми розпочинаємо подавати воду. У нас є така можливість. Крім цього, перейшли на генератори і запускаємо теплові мережі, тобто 40 тисяч абонентів, які у нас є можливість, будуть підключені до теплопостачання. Крім цього, працюємо над тим, щоб працюють зараз уже автобуси, які замінили те, що сьогодні знеструмлено. Це метрополітен не працює, не працює тролейбуси, трамваї, але ми заміняємо це автобусними маршрутами. Крім цього, що стосується лінії, які зараз не працюють, це телефонна лінія 100, 100, 100, 101 і 112. У нас є така можливість, у нас працює лінія наша міська 1652, тобто люди можуть звертатися туди, і ми будемо передавати всі екстрені визови на дежурну служби пожежної охорони і поліції, і люди будуть мати можливість звертатися на нашу гарячу лінію.
Зрозуміло.
Крім
Пане Ігоре, хотів уточнити, оскільки дуже мало часу, чи є жертви, чи є розуміння зараз поранені і загиблі, можливо?
Ну, поки що у нас немає такої інформації, бо працюють працівники ДСНС на цих підстанціях. І коли буде остаточно вже погашена ці пожежі, тоді ми будемо розбиратися, що там і як там.
Попередньо є розуміння, скільки часу потрібно для хоча б часткового відновлення електропостачання Харкова?
Ну, частково зараз працюють працівники Харківобленерго, працюють наші теплові мережі, водопостачальники для того, щоб підключити систему хоч би частково. Тому зараз така напружена робота йде, і потім дамо таку інформацію.